Я думаю, що я підтримую членів Верховної Ради і членів громадянського суспільства, журналісти, які, я не хочу казати вимагають, але лобіюють, щоб Захід більш жорсткий ставиться до вимоги України. Тобто ви хочете наше фінансування, ви маєте це і це і це робити. Завжди мені здається, що занадто м'які було вимоги до України щодо питання. Розумієте, що від 91-му році Україна вже мала 9 фінансові програми з Міжнародним валютним фондом. 9. Чому вона мала так багато? Ну, по-перше, величезна підпільна економіка, половина національної продуктивності України є в підпіллі, так? Люди не платять податки. А з другого боку, еліта, як ми знаємо з президентом Порошенко, висилає свої гроші в Панама, чи там Кіпрус, чи там в Лондон і так далі, так?
Теж не платять податки.
Теж не платять податки.
Іншими словами.
Так.
Да.
То чому ті не мають платити податки, а ті не платять податки? Тобто, і тоді десь за 5 років, 6-7 років фінансова криза вибухне, так? Будь ласка, нам Міжнародний валютний фонд, дайте нам ще фінансову допомогу. Я думаю, що Захід має бути на більш, я б сказав, вимагати більше від України, особливо навколо питання корупції і навколо питання генерального прокуратуру. Тепер американський посол, який Джефрі Пайет, який тепер залишає Україну, він найбільш був стурбований навколо питання генерального прокуратуру. Він одинокий, мені здається, посол, який публічно критикував це, що Віктор Шокін ще там залишився на місці. Я думаю, що це я би підтримав. І це вже є також думка більшості, я б сказав, такі, ну, неформальні структури, громадянське суспільство, журналісти, вони це також підтримують. Все, що, я думаю, деякі люди при владі, включаючи президент Порошенко, я думаю, що вони думають, що Україна, може, не потребує ці фінансову допомогу, бо вони якраз бояться, що Захід буде більше вимагати від них. Наприклад, тепер, що почалося сьогодні, це і нова система, е-декларації і так далі, і критикувалося і в Україні, і на Заході, що ви це робите, це ви хотіли гамувати і так далі. А щодо Безвізовий режим. Я думаю, що вона відбудеться, але це на другий рік, мабуть, так.
Тобто цього року не будемо чекати на безвізовий режим.
Я не думаю, що буде цього року, але пам'ятайте, що це не буде Велика Британія, бо Велика Британія не є в Шенген. Вона тоді не була в Шенген зон, то це не має нічого спільного з Брекситом. Між іншим, я британець, я голосував за, я не голосував за Брекситу. Але я не думаю, що питання Брексит буде аж так змінити питання Великої Британії щодо України і Росії. Бо, по-перше, там, де в Європі, де є проросійські сили, це скрайні праві переважно. А скрайні праві сили в Великій Британії їх немає. Вони не існують фактично, не популярні. Це дві-три політичні партії. І я не думаю, що вони будуть по-іншому ставитися до питання України. Велика Британія давно була країна, яка допомагала в питанні тренування Збройних сил України.